Детектив Нишпорка. Загадка одинадцята. Або що сталося з одягом пана Метека. Дорослі настільки рідко звертаються до детектива Нишпорки з проханням вирішити їхні проблеми, що якщо все-таки це відбувається, то наш відважний герой від несподіванки протягом декількох хвилин не може оговтатися. Але не тоді, коли у двері детективної агенції «Рожеві окуляри» стукає пан Метек, симпатичний сторож і прибиральник будинку та його подвір'я. Пан Метек неодноразово користувався послугами детектива Нишпорки, і вони обидва зуміли звикнути один до одного. «Якісь проблеми?» – запитав детектив Нишпорка, відчиняючи двері. Пан Метек, пам'ятаючи про тісноту в агенції детектива Нишпорки, навіть не намагався втиснутися всередину. Тим більше, що останнім часом у нього були проблеми з втисканням у деякі речі, а особливо у штани. «Боюся, що так», – пробурмотів той, втираючи чи спітніле чоло. «Мабуть, хтось вирішив із мене пожартувати». Детектив Нишпорка уважно подивився на нього. Було очевидно, що пан Метек важко переносив чер... червневу спеку. Він був спітнілий, достатньо брудний, а зважаючи на швидкість, з якою він поглинав чіпси, котрі тримав у руці, він ще й був напружений. Крім того, детективу Нишпорці видалося, що пан Метек ще й розпух, можливо, через алергію. А може, це тому, що... А може, це йому лише здалося. А як саме пожартувати? Поцікавився детектив Нишпорка. Ну, я не знаю, як це сказати, відповів роз... розпішен... розпішилий пан Метек. Розпаши... Розпашілий пан Метек. У мене є проблема з одягом. Спочатку я підозрював, що моя дружина з мене покепкувала, але ні, це якось на неї не схоже. Я сам не знаю, що про все це думати. Пан Метек замовк, а вже за мить, мабуть, щоб приховати переживання, він продовжив поглинати наступну партію чіпсів. Проблема з одягом? Тягнув його за язик детектив Нишпорка. Угу, пан Метек нервово ковтнув. Стало тепло, я подумав, а чи не вдягти, не витягти мені літній одяг? Витягаю, дивлюся, а на мене все замале. Так ніби хтось спеціально вшив мені кожну сорочку, брюки, всі штани і навіть плавки. Геть усе, така от халепа. Пан Метек закусив губу і зім'яв порожню пачку з-під чіпсів. Детектив Нишпорка подивився на нього з подивом. Але ж я детектив, а не кравець, сказав він. Я не зможу розшити на для вас брюки.
Але ви можете дізнатися, впевнено відказав пан Метек, хто і чому завдав собі стільки клопотів, щоб звузити увесь мій літній одяг. Чи це дурний жарт, чи пан Метек замовк, чи детектив Нишпорка заохотив його продовжити. Чи це попередження, прошепотів сторож із боліт. Детектив Нишпорка ще раз уважно оглянув пана Метека, а потім вибухнув гучним сміхом. Ну, знаєте, хрюкнув пан Метек, а я ще й вас часто захищав, кажучи, що ви не божевільний, як подейкують. Перепрошую, викашляв через сміх детектив Нишпорка. Я не зміг стриматися. Це з радості. Я просто розгадав вашу загадку. Пан Метек аж онімів. Неможливо, простогнав він за мить. Та то що це, жарт чи попередження? Швидше попередження, відповів детектив Нишпорка. Я так і знав, вигукнув у розпачі пан Метек. Хтось мені погрожує, але хто це? Я думаю, що ви самі собі погрожуєте, сказав детектив Нишпорка, точніше, ваш організм. Запала тиша. Пан Метек дивився на детектива Нишпорку з таким виразом обличчя, ніби безперервно повторював «божевільний». А зуби у вас не болять? Запитав ні з того, ні з сього детектив Нишпорка. Болять, із підозрою в голосі відповів пан Метек. Ну, бачите? Детектив Нишпорка був явно задоволений собою. Ще трішки чіпсів, і ви не лише не втиснетеся в жоден одяг, але ще й втратите пару зубів. Смачного. І залишивши ошелешеного пана Метека стояти, дик... стояти, детектив Нишпорка пішов на базар по яблука. Кінець. Детектив Нишпорка. Загадка дванадцята. Або хто проколов надувний м'яч. Що відрізняє детектива від інших відпочиваючих на пляжі? Звичайно, лупа. Детектив Нишпорка не розстається з нею навіть тоді, коли йде собі поплавати. Тим більше, що лупу можна використовувати в різних, в різний спосіб. По-перше, лупа ідеально підходить, щоб збігати медуз, що кишать навколо. По-друге, якщо дивитися крізь неї на мальків, вони виглядають як акули, і таким чином кожне купання перетвориться на цікаву, захоплюючу пригоду. По-третє, якщо треба, лупа успішно заміняє весло. Детектив Нишпорка дуже любить сидіти в надувному рятувальному крузі і завзято гребти в одну, то в, то в одну, то в іншу сторону. Тоді він крутиться, як на каруселі, і дуже від цього тішиться. Існує ще одна причина, чому детектив Нишпорка не розстається з лупою навіть на пляжі. Бо ж завдяки лупі кожен знає, що детектив Нишпорка справжнісінький.
Детектив. Ну, може, не кожен. Дорослі думають, що детектив Нишпорка просто трохи придуркуватий, але діти не сумніваються ні на мить, що детектив Нишпорка – це якнайсправжніший, якнайсправжнісінький детектив і по всьому. Тому щоразу, коли щось трапляється, вони мчать до нього. Так було і цього разу. У мене для вас завдання, прошепотів маленький хлопчик, підійшовши до виритої з піску ями, у котрій горів боки детектив Нишпорка. Ви повинні не піймати небезпечного і злющого злочинця. Детектив Нишпорка розплющив очі з цікавістю, подивився на хлопчика. Небезпечний і злющий злочинець – це якраз для нього. Я не знаю, як він виглядає, прошепотів хлопчик, тривожно роздивляючись на всі боки. Цілком можливо, що він невидимий. Він непомітно підкрадається і пробиває надувні іграшки, круги, басейни, все. Він вже пробив мені два м'ячі. От ви бачите, тато мені вже третього купив. Детектив Нишпорка глянув на товстого пана, котрий перевальцем, крокуючи по пляжу, надував кольоровий м'яч. Він був спітнілий і червоний. Йому вже точно не треба було ходити на сонці. Ви його спіймаєте? Хлопчик з надією подивився на детектива Нишпорку. Четвертого м'яча тато мені точно не купить. Детектив Нишпорка сів і озирнувся навкруги. Товстий пан встиг лягти на ковдру, надутий м'яч лежав поруч із ним. Навколо панував радісний гамір. Навіть не хотілося вірити, що десь тут причаївся злочинець. І все-таки злочинець був десь поруч. Детектив Нишпорка спохмурнів, у його голові почали кружляти думки. І тоді пуф, раптом запускав, запувкав його рятувальний круг. Він десь тут, вигукнув хлопчик. Хлопчик. Його треба заарештувати. Але детектив Нишпорка навіть не рушився з місця. Він зітхнув і сумно подивився на спущений круг. Потім постяг... потягнувся за лупою, щоб краще придивитися до дірки на кругові. Я мав заарештувати сонце, сказав він за мить. Сонце? Здивовано перепитав хлопчик. Сонце, відповів детектив Нишпорка. Це все через сонце. Хлопчик ошелешено відкрив рот. На мить він подумав, що хлопчик, ниш... що детектив Нишпорка з'їхав з глузду, однак детектив Нишпорка і цього разу не помилився. Кінець.